Доки тебе стереже твоя спрага, доки тебе тримається віра, сонце рухається з точністю птаха, і час підбирається з обережністю звіра. Вітчизни пізня вокзальна облава, теплі руки й грудневі дороги, країна болить, як перебита лапа щеняти, що виривається з нічної облоги. Виривайся, виривайся з ночі й туману, вигризай зневіру та безнадію. Я потім лікуватиму твою рану. Наскільки встигну, наскільки зумію, я потім зрозумію, потім побачу, коли слідом за тобою вирву всю цю твою безпритульність псячу, всю цю твою дитячу вірність. Лишай ні з чим їхню підлу варту, оминай розставлені мілопастки. Варто битись і підводитись варто, якщо потому й доведеться впасти. Зірки мають виснути над тобою або розриватися як ручні гранати. Серце має заливатися кров'ю і переганяти її, переганяти. Кості мають міцно зростатись. Шрами повинні додавати злості. Щось із тобою повинно статись, що й сталося вже, і триває досі, доки ти всім цим живеш і мариш, доки вихоплюєш, доки полюєш, доки ти все це в собі тримаєш, доки ненавидиш, доки любиш. Тримайся, ми з тобою.